Торгівля буде слабка в тому випадку, якщо ви так будете думати. Якщо ви будете думати, що у вас немає клієнтів, їх у вас і не буде. Якщо ви думаєте, що в клієнтів немає грошей, то вам будуть попадатися ті клієнти, в яких немає грошей. Якщо ви будете думати навпаки про те, що я продала свій товар успішно, ви собі поставили задачу сьогодні продати такий, такий, такий товар, і ви його успішно продасте. Що вам для цього потрібно, щоб продати його? Ви говорите, що ви у мене замовили гейхери, так, касету гейхер ви замовили на опт, і ви вже допустили помилку, що ви її висадили. Ну, це мій досвід, це я так вважаю, хтось може поспорити, це таке діло. Ви запитуєте в мене, я відповідаю вам. Я вважаю, що ви зробили помилку в тому, що ви вложили кошти. Слава Богу, що все поприживалося, все росте і так далі. Ви подумали на майбутнє. Ви хочете заробити більше потом. А я вам рекомендую вкласти зараз в оптову закупівлю суму певну, там, наприклад, зараз скільки, тисячу двісті коштує. Ви її продаєте зразу ж касетною розсадою, накручуєте якусь певну суму. Уже тут суму накручуєте, яку хочете. Якщо ви торгуєте на базарі, то відповідно суми, які там, ну, по яких ви торгуєте, я не знаю, по чому на базарі гейхери. Що вам потрібно для продажу в інтернеті? Ви замовили гейхери і зробили собі фотографії, наприклад, набори поробили, по кольорах зробили, там, наприклад, по кількості, наприклад, десять штук, там можете меншу ціну поставити, наприклад, я продаю одна штука вісімдесят п'ять, десять штук сімсот п'ятдесят гривень. Уже людині вигодно, вигодно, плюс я ще одну положу в подарунок, або якусь іншу рослину положу в подарунок. Це плюс-плюс, тому що людина зацікавиться і купить. Для того, щоб були продажі в інтернеті, потрібно працювати днем і ночі в інтернеті. Не один раз, не один, не в одну групу виставить свій пост з продажем того чи іншого товару. Якщо у вас товару мільйони трошки, так як у мене його, то я днем і ночі сиджу в інтернеті. Я постійно виставляю відео, ви бачите. Я постійно виставляю пости у групах. Наприклад, якщо пишуть там «продаємо гейхери», я кидаю туди в коментарі свої фотографії своїх гейхер. І на опт показую, що в мене є, і поштучно в мене є. Тобто це постійний процес. Чим більше ви будете крутитися у людей, чим більше ваша аватарка буде мелькати в інших людей в телефонах у стрічці новин, тим більше у вас буде клієнтів. Для цього потрібно закачувати рукава, брати телефон в руки і вперед. Днем і ночі виставляємо всі ці, всю інформацію про свої рослинки, про свій товар, і буде вам успіх. Бажаєте замовити мої рослини на опт поштучно, є зараз гортензія. А, я не сказала, сказала, що ви зробили помилку в тому, що ви посадили їх на дорощування, на розмноження. Ну, це якби не помилка з одної сторони, тому що можна і так зробити, але якщо у вас немає великих коштів, то потрібно робити, наприклад, із тисячі можна заробити, зробити десять тисяч. Тобто ви раз закупили за тисячу двісті, продали їх там, наприклад, на скільки їх можна продати? На, ну, на три тисячі, да? Уже зазор у вас є. Потім ви знов купуєте, наприклад, можете відкладати, там, ну, вже як у вас виходить, так і робите. Ви його знов закупили, інший товар, до асортимент якийсь взяли. Наприклад, зараз гортензія є сорок штук різних. Не одного, не одного сорту, а різних гортензій по сорок гривень. Тобто за тисячу шістсот можна взяти сорок штук різних гортензій. Люди беруть і для себе, і на перепродаж. Тому отак, я рекомендую перепродувати. В цьому є смисл товарообороту. І ви швидко повернете собі затрачені кошти на опт, то, що ви купили, і ще й заробите. І ви будете крутитися, крутитися, тому що ви знаєте, що вам його треба продати. А ви зациклились на тому, що ви зараз посадите, ви його розмножите, а потім продасте. Да, це можна робити тоді, коли у вас вже великий асортимент і у вас куча грошей. А якщо у вас <laughs> трошки обмежені кошти, то потрібно крутитися, по чуть-чуть накручувати, і накручувати і крутитися. Так як я, наприклад, на опті. На опті я маю гривню дві-п'ять максимум. Ну, я кручуся, я не зупиняюся ні на кожну, ну, ні перед якою, ні перед яким замовленням, тому що є у мене там замовлення, я його приймаю, тому що якісь п'ять з одного замовлення, десять з другого замовлення, і це вже будуть сотні. Розумієте? Ось так. Дякую вам за запитання. Бажаєте ще проконсультуватися в чомусь, попитати мій досвід, я поділюся. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть в особисті повідомлення.